Що, привіт, пацани, дев'яносто дев'ятий день. дев'яносто дев'ятий день, ще два дні і... І все. Дуже задоволений цим, що я дійшов до кінця, ну поки ще не дійшов, ще залишилось. Ну, поки ще не дійшов, залишилось два дні. Два дні. Я тут з вами. До речі, прогноз погоди, як завжди. Погода, погода в нас в Лос-Анджелеску просто супер. По-іншому ніяк, по-іншому не може бути ніяк. Зайшов зранку, <laughs> почитав коментарі в Тіктоці, трошки горнув, так знаєш, подивився, думаю, бля, чуваки, кого ви хочете опустити, кого хочете опустити, ви там в зеркало дивилися. Подивись просто на мене, мен. Нахуй це писати, ну. Знаєш, ніколи, ніколи не скажу людині, якщо навіть вона дуже погано виглядає, там, не дивиться за собою, не дивиться, не дивиться за своїм зовнішнім виглядом, я ніколи не скажу їй, що вона погано виглядає. Ніколи. Просто от ні разу. Але люди умудряються, знаєш, сидіти десь там знизу в ямі, саме одна і просто писати, ти якийсь не такий, з тобою щось не так. Man, блядь, я абсолют. <laughs> Я просто абсолют. От зараз іду по вулиці, на мене дивиться купа людей просто. Іду, записую з телефону, мені все рівно, тому що я розумію, що це мій вклад в майбутнє, саме оце. До речі, да, йду з штативом. Зараз, можливо, щось познімаю, якесь позування. От. Підходить до кінця цей челендж. Здається, коли починав, так це довго було, так час ішов просто. Думаю, як? Записував, не записував відео, вставав в два ночі, в три, тому що розумів, що матеріалу взагалі немає. Я розумів, що я мусив зробити це. Я йшов і робив. Я не писав коментарі в Тіктоці. Я просто, сука, робив. До речі, форма потрошки приходить. Плечики легендарні вертаються і <clears throat> скоро знову запалимо. Вже запалюємо по чуть-чуть, але підкидаємо дров поки що, а далі багаття буде все більше, більше і більше і більше. Це мене дуже сильно радує і let's go, baby. Тепер гляньте, з ким тут конкурувати просто. З ким? Ці люди просто глибоко нещасливі. Man, порівняно з ними, блядь, я машина для вбивств. Просто кожного готовий розмазати, man.
Oh, man, no! No way! <laughs> Блядь, думаю, думаю, хто до мене доїбався вже, блядь, прийшов до мене сюди.
Пацани, кого зустрів на тачці?
А це sergoss.
А це я знайшов його просто, пацани.
Я, але кріпатура.
Всі ви його шукаєте, шукаєте, я знайшов.
А я вийшов.
У нас знову ж таки дуже-дуже прекрасна погода сьогодні. Хочеться жити, як завжди. Просто хочеться жити. І залишився всього-навсього один день. Один день, <laughs> сто відео вже буде тут. Я прям в кожному відео повторяюся про те, що один день, там два дні, три дні. Але це дійсно так. Це, знаєш, така галочка в тому, що я дійсно це зробив і не пропускав ні дня. Велика, велика похвала самого себе. Коротше, пацани, L A таке дуже тісне місце, коли от ходиш буквально в один зал, не знайомий з людиною, потім виявляється, що людина дійсно з нашого регіону, там з С Н Г чи ще з якогось. От я зустрів людину, яка займається е, російськомовним ютубом, тобто по С Н Г, і в нього чотирнадцять тисяч підписників. Ходимо в один зал, але я не знав цього. Ну, зараз поспілкувалися, дійсно такий хлопець, знаєш, а, як сказати, має досить такий тернистий шлях і пройшов нелегку дорогу, скажімо, до L A, це сто відсотків, і зараз, зараз проживає також нелегке життя, але, знову ж таки, він йде до вершин, має якісь там певні заробітки і старається над монетизацією себе як блогера, як людина, яка заробляє просто з свого ремесла. Оса.
Ну, вот так бывает, полгода ходим в зал и только сейчас познакомились, оказалось, что мы вместе занимаемся "Ютубом". И да, и вместе какие-то цели похожие имеем, поэтому ходите в Gold's Gym, потому что он объединяет людей.
Соціальними мережами. Ти знаєш, наскільки... Я не знаю, що ти мене розумієш. Ти знаєш, наскільки людям просто важко зрозуміти е, те, що наскільки це нереально для них.
Да.
От вони просто думають, це нереально. Наскільки Gold's Gym далеко для них. Але знаєш, в один момент я також думав, що це просто нереально, що я ніколи там не буду. Але дивись, як це змінилося. Просто ось так.
Да, я тоже, я не ожидал, что я встречу там каких-то звезд, но я их встретил. Have a good night, bro.
Yeah, have a good night.
Вот, а сейчас мы ходим просто по Венесу под пальмами после тренировки и обсуждаем нашу следующую тренировку. И это кайф. <chuckles>
Да, це кайф дійсно.
Вот.
Да, пацани, Веніс Біч, Каліфорнія, Gold's Gym десь, десь там.
Да, пацани, здавалось би, от звичайний день, якісь от звичайні знайомства, але до чого вони ведуть? Тобто, наприклад, з цієї розмови я почерпнув для себе досить таки багато. Тобто, людина, скажімо так, в цьому досить таки довго, в нього чотирнадцять тисяч підписників, здається, на Ютубі, і він дійсно старається, викладається і хоче це монетизувати, і хоче на цьому саме заробляти. А, можливо, в інших соціальних мережах, десь там в Інстаграмі, в Тіктоці, можливо, ми десь далі пішли. Він е, виріс за рахунок Ютубу. Оце великий плюс. І, в принципі, що зараз я і стараюся зробити. Він підказав мені декілька ключів, і я повний сил, щоб це реалізовувати. От, зараз в мене є ідея, треба її реалізувати, сісти над нею, трошки попрацювати, і я думаю, плюс, плюс якась монетка. Можу більше монетизувати свої знання. Так, а день вже підбігає до кінця, це дев'яносто дев'ятий день. Я з вами ще не прощаюся. Зараз ще щось десь зніму, зніму, тому що, ну, треба насолоджуватись таким солодким. <laughs> Тому, тому так. Таки сьогодні, думаю, так, тут харкатись не можна, мексикос. Так, думаю, сьогодні запишу таке відео, просто думаю, залишилось два дні, запишу, запишу. Ішов щось з камерою, погуляв там, побув там і такий, е, а про що взагалі сказати? І, і просто, <laughs> і просто нічого не записав. Таке буває. От зараз вийшов на вечірню прогулянку, вийшов дозаписати вам відео. Для вас чи для тебе? Для вас, мабуть. Ну і для тебе. Ми ж одна і та сама людина. Зайшов в магазин дещо купити. Сьогодні по зачісці щось в мене не сильно. Ну, мабуть, через те, що я і не вкладав. В принципі, чому тут дивуватися? Сюди б зайти. Я провів би тут, мабуть, всю ніч. В цьому відділі. <laughs> Ах. Мені здається, пацани, я буду за вами скучати. От без відео. Не записувати себе. Чим зайнятися, якщо не записувати відео на YouTube? Сьогодні, знаєш, був на Веніс Біч, і люди поруч проходили на пляж. Тобто йшли на відпочинок з дітьми. І мене, чесно кажучи, дуже здивувала картина того, що люди були з дуже великою, надмірною вагою. Просто дуже великою. І знаєш, для мене це таке нещастя, коли ти в старших роках неповороткий, не можеш погратися зі своїми дітьми, Просто, знаєш, як з псом якимось. Ти стоїш на місці чи сидиш там, бо тобі важко ходити, кидаєш якусь іграшку і дитина приносить. Для мене це взагалі нонсенс, знаєш. І ми там йшли компанією, ті люди, скажімо так, які грають в баскетбол, і вони кажуть: блін, нам так шкода цих людей, що в них там надмірна вага. Я кажу, мені взагалі ні каплі не шкода їх. Вони кажуть, чому? Кажу, тому що вони просто ліниві, вони не хочуть працювати над собою. <laughs> Ось і все. Просто ліниві, не хочуть працювати над собою. І цьому немає оправдання. Тобто, наприклад, є така річ, як генетика, і коли, наприклад, по генетиці ти низький, ти це не можеш змінити. Знову ж таки, поки що. Я думаю, через декілька років за допомогою гормонів можна буде все змінити. Але це все буде з часом. І я кажу, мені ні каплі не шкода. Тобто можна виділити невеличкий клаптик часу, трішки розібратися в цьому, привести себе в форму, налаштувати дієту і просто бути щасливим батьком для дітей і проводити з ними активний час, а не просто сидіти на стільцю і казати, слухай, принеси там якусь іграшку, бо мені важко встати. Я просто боюсь такого життя. Тобто, і коли ти в формі, ти, в принципі, в людей... <laughs> Таке буває в Лос-Анджелесі, пацани, йшов, записував відео, і люди мене впізнали. <laughs> Українці. <laughs> Каже, о, я вас знаю. Прикольно, прикольно, звісно. Ну, і таке буває. Так що працюємо далі, записуємо далі. Е, наступний момент, що я хотів сказати, що коли ти в формі, люди на тебе звертають увагу, і тобі не потрібно говорити ні слова. Тобто вони розуміють, що ти займаєшся собою, ти в формі, ти дбаєш про своє тіло, значить і дбаєш про свій розум. Знову ж таки, я не ставлю про те, що бодібілдинг чи фітнес, заняття спортом – це прям номер один в житті. Ні, зрозуміло, що в житті є багато різних занять, але наше тіло має досить таки великий потенціал. І від того, як ти займаєшся собою, залежить е, те, як буде виглядати твоє тіло, як воно буде функціонувати. Тобто в тебе по дефолту, наприклад, з нуля може бути Феррарі, але ти штучно обмежуєш себе, і в тебе просто якийсь запорожець. Тим, що воно дрябле, воно нефункціональне, воно неповоротке, можливо, має якісь певні защемлення і так далі. Але можна попрацювати над собою і зробити своє тіло як бі ем ве, <laughs> як Феррарі, як Ламборджині. Чому ні? Чому ні? Це досить легко. Просто потрібно виділити час, Розібратись, що таке калораж, що таке тренувальний процес. І знову ж таки, тут на допомогу приходить тренер. Краще виділити енну кількість грошей, так і наняти собі тренера. Аналогія із тим, як дібратися до якоїсь точки. Наприклад, нам потрібно там з Львова, грубо кажучи, дібратися до Києва. У нас, наприклад, пішки це займе там сім днів, тиждень. А, наприклад, на машині, тобто аналогія з тренером, ти можеш дібратися туди, ну, за три години, наприклад. От так само і шлях в фітнес через тренера і через власний досвід. По суті, цією інвестицією в тренера ви економите собі купу, купу, купу часу. А час – це найцінніший ресурс, тому що гроші стоять на другому місці після часу, тому що за гроші, по суті, можна все, грубо кажучи, <laughs> але час ти ніяк не купиш за гроші. На жаль, чи на щастя, ну, мабуть, на жаль, тому що гроші завжди можна заробити, а час ніколи не повернеш. Тобто тобі ніколи не буде двадцять знову, ніколи не буде двадцять один знову, ніколи не буде двадцять вісім знову, ще раз. Добре, пацанчики, пішов я відпочивати. Це був дев'яносто дев'ятий день. Ха-ха-ха! Завтра юбилейний сотий день, пацани. Ух! Let's go, baby. Let's go. А, а з вами був той самий Sergoss. See you soon, guys. Побачимось вже завтра. Тобто тут, на цьому каналі.